Привіт! Приготуємо сьогодні до чаю повітряні пухкі булочки з маком під полуничним сиропом. І це буде така смакота, від якої ніхто не зможе відмовитися. Отже, робимо опару. Беремо 150 мл теплого молока та розкришуємо 50 г живих дріжджів. Додаємо 1 столову ложку цукру. Порціями додаємо 1,5 склянки або 7 столових ложок борошна. Гарно перемішуємо. Маса повинна бути як густа сметана. Опару накриваємо рушником на 40 хвилин у теплому місці. Опара добре зійшла. В опару додаємо 3 яйця, пів чайної ложки солі, 1 стакан цукру, 1 пакетик ванільного цукру. Все перемішуємо та порціями додаємо 2,5-3 склянки борошна. У кого який гатунок борошна. Борошна може піти більше чи менше. В кінці замісу додаємо 125 г розтопленого маргарину або вершкового масла. Замішуємо тісто так, щоб воно було не круте. Перекладаємо тісто в змащену рослинною олією ємність та даємо зійти 1 годину. Тісто гарно підійшло. Викладаємо його на стіл, ділимо його на дві частини. Розкачуємо кожну частину в прямокутник товщиною 0,5 см. Для начинки будемо використовувати готову макову начинку, яка продається в супермаркетах. До начинки додаємо 50 г теплого вершкового масла та гарно перемішуємо. Пласт змащуємо розтопленим вершковим маслом або маргарином та злегка посипаємо цукром. Наносимо макову начинку, довгим ножем або шпателем розрівнюємо її. Розрізаємо тісто на тоненькі смужки шириною 1,5-2 см та скручуємо їх спіраликами у булочки. Викладаємо на пергамент. Прикриваємо рушником та даємо постояти 15 хвилин. Змащуємо булочки яйцем та випікаємо 15-20 хвилин при температурі 200 градусів Цельсія у гарно розігрітій духовці. Змащуємо випечені гарячі булочки полуничним сиропом. Подаємо. Виходить дуже смачно. Повітряні, як пух, зі смаком маку та полуниці найсмачніші булочки у всьому світі. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!